Що закупила місцева влада Київщини? В селі Дзвінкове напередодні навчального року планують будівництво шкільного укриття на суму в понад шість мільйонів гривень. На капітальний ремонт амбулаторії в селі Ташань вирішили спрямувати понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Бучанська міська рада планує придбати двадцять квадрокоптерів «Mavic», на які витратять три мільйона. Біла Церква вкладе десять з половиною мільйонів у закупівлю дров. Під Борисполем замовили демонтаж блокпостів на території гірської громади. Вартість робіт оцінена в шістдесят тисяч гривень. У селі Ковалин на тисячу жителів невдовзі може з'явитися велодоріжка за два мільйони. У Великодимерській громаді встановлюють гучномовці в місцях масового скупчення людей за майже півтора мільйона гривень. У дворі Вишнівського ліцею збираються укласти бруківку на понад два мільйона гривень. Детальніше про закупівлі дивіться в коментарях до відео. З вами була КиївВлада, підписуйтесь та ставте вподобайки, аби бачити більше цікавого контенту.